Хочу поділитися з вами своїм досвідом і вберегти вас від небажаної покупки, якщо ви надумаєте придбати собі ось таку акумуляторну пилочку. Як тільки ця пилка вийшла у продаж, вона коштувала 4300 гривень. Але потім через деякий час, якимось дивним чином, вони зменшили ціну на 1000 гривень. А чому зменшили, я вам зараз розкажу і покажу. Я не сильно придираюся до інструменту, але зважаючи на те, що ця пила коштує як одна пенсія, то все ж таки варто звернути увагу. Дістаємо з коробки і вже бачимо, що вона ніби нею вже хтось користувався, хоча вона абсолютно новесенька. По комплекту два акумулятора на 4 ампера. І в чому ж секрет? Чому така дешевизна пилка, яка коштує 3200 гривень, і тут вам і два акумулятора, і пилочка, і зарядний пристрій. Коли ми купуємо інструмент, на що ми в першу чергу звертаємо увагу? На ціну. Ми дивимося, скільки коштує інструмент, а далі вже дивимося його технічні характеристики і зовнішній вигляд. Так ось, ви спочатку дивитеся, що ось два акумулятора по 4 ампера, зарядка на 4 ампера. Уявляєте, такий малесенький, легесенький блочок, який абсолютно нічого не важить, і він має видавати 4 ампера. Ви це вірите? Я в це особисто не вірю, тому сьогодні я вам все покажу, щоб ви знали, на що ви підписуєтеся. А підписуєтеся ви на мій YouTube канал, тому що в мене не тільки цікавий контент, а я постійно проводжу розіграші, дарую портативні станції або гроші. По комплекту йде два ланцюжка, хоча, якщо подивитися з мого власного досвіду на ось ці ланцюжки, то мені здається, що вони якісь трохи затупі. Чи мені так здається, але в ході експерименту я вам покажу, як вона буде різати, чи дійсно воно мені так здається. Корпус виконаний більш-менш якісно, незважаючи на те, що він має потертості, він брудний, ну вигляд цієї пили вже не новий. Тобто ви купляєте нову пилу, а отримуєте ніби це легке БУ. Натяг ланцюга і затискання шини виконано не дуже зручним способом, гострі краї необробленого пластику так і просто врізаються вам в пальці. Якщо ви будете працювати нею десь в садку, чи в лісі, чи будь-де, зацепить геляка, відломає його, наприклад, мінусова температура чи нульова, пластик він дубіє, тому що пластик, ну бачите, він не особливої хорошої якості. Відламає вам і все. Ось я вам покажу до прикладу, як воно має виглядати в нормальній пилі. А тут просто зроблено не для людей. Я не знаю, хто таке придумав, але ручку, напевно, взяли від болгарки. В мене просто іншого пояснення немає. Дивіться, ну це ж просто незручно працювати. Зважаючи на те, що шина тут 8 дюймів, вона дійсно велика, і ви будете різати на всю довжину, і вам треба буде впертися, реально впертися, щоб працювати. Ви скажете, там можна працювати і без ручки. Ні, з такою великою шиною ви не зможете працювати з цією ручкою. Ручка має бути дугою, що ви могли собі взяти і так, і сяк, щоб вам було зручно. А тут ви собі ріжете, десь відвалилася гіляка, прилетіла вам по руках, відбила цю ручку, чи вона десь у вас впала, ця просто пила, бо ви там різали, десь вона вклинила, потім впала на Землю і все. І ручка це в перший же різ буде мінус. Бачок на змащування ланцюга виконаний дуже примітивним способом. Я такого ще не бачив, як до такого китайці додумалися. Дивіться, яка здоровенна діра. Бачите? Просто здоровенна діра. Я вам хочу сказати наперед, ще не розбираючи цю пилу, ще не показуючи її в тесті, що у вас буде просто тут все залите мастилом. Тобто, якщо ви десь різали, залишили цю пилу, бодай там на 5 хвилин, у вас витече все мастило. Заліє абсолютно все мастилом. Далі, якщо ви захочете поміняти там ланцюга, чи шину, чи будь-що, чи зробити якийсь натяг, ви знімаєте кожух, ось ця барашечка падає в травичку, і все. І ви потім шукаєте, мудруєте собі якісь рішення. Я вже тут провів невеличке тестування, залишив пилу на пів хвилини, мастило ллється річкою. А я вам що казав, що тут китайці так грамотно зробили, що ось цього бачка мастила вам буде вистачати рівно на пару хвилин. Дивіться, як ллє. Я просто в шоці. Попрацювала пила скільки? 3 секунди. Дивіться, скільки налило мастила. Дивіться. А бачок малесенький, скільки там в ньому? 20-30 грам. Залив я повний бачок, ось пару разів включив і вже немає. Дивіться, що робиться. Дивіться, скільки мастила просто тупо лє. А тепер дивіться, шанувальники моїх справедливих тестів. Я розрядив трішечки акумулятор, бачите, показує два ділення. Підключив блочок, зняв з нього кришечку, щоб нам все було видно. Вмикаю на зарядку акумулятор. Зараз подивимося, скільки буде споживати ватт при зарядці. І струмові кліщі вже готові. Обнуляю по нулях. І, наприклад, дивіться, скільки ампер? 1,3 ампера. Бачите? 1,3. Давайте, можливо, інший дротик нам правильно покаже. 1,3 ампера. 1,3 ампера. Не 4 ампера, як заявляє виробник, а 1,3 ампера. І споживає 30 Вт. До прикладу, щоб вам було легше зрозуміти, де вас наімбали, ось дивіться. На 4 ампера зарядний пристрій. 95 Вт має заряджати. Тепер беру акумулятор звичайний, дивіться, на холостому ходу споживає 0,37 Вт, коли світиться лампочка. Вставляю акумулятор в зарядку. І що ми бачимо? 98 Вт. Бачите, тут виробник написав 95, а насправді 98 і ще тих пару ватт, напевно, що світиться лампочка. Ось тут чесних 4 ампера. А ось це не 4 ампера, це просто наімбалово. Два акумулятора повністю заряджені. Ланцюжок він не перетягнутий. І ось така сухенька верба. Почнемо з невеликих гілячок. Давай. Ти тиснеш? Ні, не тиснеш.
То тиснеш чи ні? Не тиснеш, да? А це тиснеш, а це вже тиснеш. Та ні, почекай, не тисни її. Ну, ріже дуже гарно. Мені дуже подобається, настільки швидко врізало. А тепер уявимо таку ситуацію, що у вас в садку лежить ось такий клен, і вам треба його порізати. Давай. По діаметру проходить. І того, мої любі друзі, врізали ми дві гілячки. Бачите, два ділення батареї. Тобто врізали ось тут і врізали ось там. Бачите? І все. Притисни так трошечки, щоб швидше врізати. Не сильно. Не тиснеш, ні? Товариш не тисне. Отак вона ріже. А що, вже все? Да, акумулятор він вже все. А що таке? То щойно був повний. Дивіться. <laughs> Не ріже?
Ну, не ріже вже.
Ну от новий. А ну візьми ось цей. А все ж так добре було спочатку. А ну, покажи мені заряд батареї. Дивися, знов два ділення. Щойно був повний. Я просто в шоці. Ваші акумулятори просто дохнуть на очах. <laughs> Ще раз. Я просто в шоці. Але я, в принципі, і на то і розраховував, тому що пила ж вона коштує недорого. Ось в чому і секрет. Що вони ніби вам дають класну пилочку, яка коштує 3200 гривень, два акумулятора по 4 ампера. Ну, акумулятори — це саме головне, що є в акумуляторному інструменті. Вони самі дорогі. І акумулятори тут просто, ну, просто самі дешеві. Якісь певно, по 10 гривень один елемент на AliExpress.
Дивіться. Оце так пенсіонер собі купив пилочку за свою пенсію, не їв, не пив і рівно вріже три гілячки. Що, все? Я просто в шоці. А ну, може, воно перегріває його? Що показує одне ділення? Два ділення показує і не ріже. Може, в захист йде? Ану, пробуй. Ну, ніби краще. <laughs> Бляха. Що скажете, мої любі друзі, як вам торгова марка GRAND робить ось такі пилочки для людей? Все якісно. Я думав, я запиляю зараз класний відосик, тут нароблю вам купа, наріжу дров, та як показують там інші блогери, там все це просто імба, бляха. Така тихесенька пішов в ліс. Ясен хер, що тихесенька, пішов в ліс, і ти нею ніхера не будеш пиляти, тому що вона тихесенька. <laughs> Бо в неї акумулятори просто здихають отак. За 2 хвилини і все. І далі вона вже дійсно тихесенька. Ну, давай попробуємо. Разочок ще. Щоб торгова марка GRAND не впала в ось це болото, яке у мене під ногами. Ні, ну можна там додати музику, можна там ще щось придумати. Все? Тупо здох акумулятор. Бля, я просто в шоці. Бляха, треба тако на місці розбирати і одразу показувати, які акумулятори, що просто в лісі тупо одним кадром. Бо ж вони мені зараз кажуть: "Петрович, то все хуйня, бляха, ти тут, коротше, там поміняв елементи, як там одні мені писали клоуни, ти там поміняв, ти все". Хочете, можу прямо зараз об дерево розбити цей акумулятор, корпус, і показати, що елементи там ті, що є. Та я теж думав, треба було взяти викрутку, але хто ж знав, що ці акумулятори настільки погані? Ну на, якось його розбий, бо ж не повірять люди. Лупи його об дерево, бляха, тільки так, щоб мені не прилетіло в голову. <laughs> На. Ну а що з ним робити? Коротше, що я вам скажу, GRAND. Робите ви дійсно акумулятори міцні. Так, розбив. Покажи, що елементи. Видно? Ваші елементи? Ану, дивіться. Не підмінив ваші елементи. Да, я ще раз лупану, може розлетиться все ж таки.
Да, кусок пластика відбив. А ну дивіться, ваші елементи. Нічого не підмінив. Бачите, трішечки ожив, роздуплився. Як думаєте, буде різати? В принципі, плата ще не пошкоджена. Ріже? Ну, давай пробуємо. Давай, тако одним кадром пішли. А то ж вони зараз кажуть, що це монтаж, туди-сюди. Бери, ріж. Все. Значить, ось ваші 3200 гривень. За що ви будете платити? Чи ви думаєте, що Петрович вас там намахує, якісь там, я не знаю, хайпи робить, придумує якісь сцени? Ні, розбив акумулятор заради вас, щоб показати, що дійсно все воно ось таке одноразове. На один раз на 2 хвилини. Цей інструмент GRAND вже в мене був на тестуванні. Можете зайти на мій YouTube канал, подивитися ось таке відео, чи насправді інструмент GRAND настільки якісний, як у рекламі. І деякі фрагменти з цього відео я вам зараз покажу. Ну ви ж знаєте, що Петрович, якщо вже тестує, бачите, одна вже трішечки ожила. Показую одне ділення, ця ще не ожила. Ніби класний шурупокрут. Ніби класний шурупокрут, но висадити два акумулятора по 4 ампера за 10 хвилин, це ж можна з розуму зійти. Це що за акумулятори такі? Ви що туди піску понасипали? А тепер, любі мої друзі, подивіться, як зносилася шина. Може, десь стерлася. Тому що хтось зараз понаписує, я 100% знаю, що понаписують зараз. Та ти перед тим нарізав багато, а потім показав просто кадр, що акумулятор там вже вмер. Дивіться, я вам показую все, мені нема кого там намахувати, приховувати. Я просто хочу, щоб люди не витрачали гроші на непотріб. Дивіться, вона вже вся в маслі, це масло просто тече просто річкою, просто все в маслі. Бачите, скільки тирси. Я вам все показую, нічого не приховую. Ось я його поставив на зарядку. Пройшло буквально півгодини, акумулятор вже майже заряджений. А заряджений чому він? А тому що ємності в ньому немає від слова зовсім. Ось така херня. Ось дивіться, скільки нарізали, як що, скільки тирси, мені немає що приховувати. Дивіться, все воно лється, як я вам і казав. Лється воно от сюди і розбризкує по всьому. Перші кадри, як виглядає пила всередині. Всі готові дивитися? Чекайте. <laughs> Бо не відкрутив гвинтика. А вже кажу, що перші кадри. Ну ладно, хрен з ним. Дивіться, йоп твою мать. Дивіться, що робиться, бляха. Все в маслі, йоп твою мать. Йоп його мать. А ви мені кажете: "Петрович, бляха, що ти показуєш, що ти дуриш людей?"
А, що ж ти дуриш, негідник такий, дивіться. Що ти херню розказуєш людям, що там десь масло буде підтікати? До речі, мастила в бачкові вистачило рівно на декілька хвилин. Напевно, саме стільки працювала ця пила. Що, подивимося, що в нас тут робиться. Ось така платка, покажу вам. Я не знаю, цікаво вам це дивитися чи ні. Один хрен воно не працює толком. Давайте глянемо. Так, це у нас що? Це у нас на змащування. Насосик такий мініатюрний, мастило тут є. Не пошкодували. Так, а подивимося, чи в самому редукторі. Одразу прямими кадрами, що ви мені потім не звізділи, не розказували, ти там щось зробив, не зробив. Я все покажу. Дивіться. <laughs> Мастило є, да, воно є. Но воно все знизу. Дивіться, новісінька, чистесенька, як вам там приблизити, показати, хейтери мої любі, чи там продавці цього гранду. Дивіться, де ваше мастило? Ось воно, бачите? Ніхто його навіть не трогав. <laughs> Китайці грамотно його вклали сюди, а ось ця і ось ця шестерня просто тупо ходить насухо. Минулий раз я розбирав шурупокрут GRAND, так там на підшипниках були люфти. І я вам скажу, що тут вони нікуди не зникли. Дивіться, який люфт. Тут новий інструмент, новесенький, що я ним різав? 2 хвилини. А в ньому вже є, дивіться, які люфти. А що нам скаже двигун? А ну, що нам скаже двигун? Ну, на двигуні немає, да. Не буду розказувати, на двигуні немає. Ось так виглядає безщітковий двигун. Видно, що він невеликої потужності, виточки намотані більш-менш нормально. Ну так, на один раз піде. А скільки ви там будете різати? 2 хвилини порізали, та й все. Пішли заряджати акумулятори, а потім підзарядили, ще пару хвилин порізали, та й у вас розсипалися підшипники або ось ці шестерні, тому що вони, напевно, силумінові, а ще змащування немає, та й на тому кінець. Ну, а що ви хотіли? 3200 гривень пенсію таку вложили сюди і поставили на поличку. Як я сам початку відео казав, ви ж не поставите на поличку? Ні, якщо ви купуєте інструмент GRAND, то ви його поставите на поличку. І не пишіть мені, що в мене інструмент GRAND вже там 3 роки, 4. Не порівнюйте той інструмент, який вийшов в перші роки в продаж. Тоді вони робили якість, щоб привернути вашу увагу. Увагу привернули, а тепер ідіть нахер. Я ще раз вам наголошую, найдорожче, що є в акумуляторному інструменті, це акумулятор. Зайдіть і загугліть. Акумулятор на 4 ампера, роз'єм по типу Makita. Хороший акумулятор, він коштує від 1200 до 1500 гривень. 1500 гривень один акумулятор, а тут по комплекту два. Тобто, виходить, зарядка і пила, зарядка на 4 ампера. Вона дуже дорога. Якщо це реальних 4 ампера, зарядний пристрій буде коштувати біля 1000 гривень. А тут, виходить, за 200 гривень ви отримуєте і зарядку, і пилу. Як думаєте?
Виробник десь промахався, він лох? Ні, напевно, лохи будете ви, тому що пісочку вам сюди насипали тако, щоб воно важило, щоб воно гарненьке було. А ви це купуєте. Я не буду вас переконувати і казати: ні, не купуйте, бо це гівно. У вас є своя голова на плечах, я вам розказав, показав, як воно ріже, яке воно всередині, як воно зібрано, які акумулятори, скільки ріже і так далі. Якщо в тебе є зайві кошти і тобі подобається такий мазохізм, будь ласка, можеш купити. Але якщо ти живеш на пенсію, то я би краще не ризикував такими покупками. Тут я вам вставлю таку строку, можете почитати реальні коментарі, які ще не видалили до цього часу. Почитай, підписник, що пишуть реальні люди, бо то, що в основному такі коментарі, їх одразу підчищають. А тут я підловив такий момент, що їх не видали. Так що Петрович вам розказав, показав, кому треба пила, продаю після огляду. Будь ласка, я її зберу в купку, забирайте. Якщо, можливо, власник цього іменитого бренду GRAND захоче придбати в мене цю пилу і протестувати, і сказати, що ні, Петрович, ти не прав, вона працює. Будь ласка, я вам ось тако це все в пакет загорну і за 3000 гривень можете забирати. 200 гривень вам зроблю знижечку, як для найкращого виробника в Україні акумуляторного інструменту, який дбає про своїх споживачів.